Усім вітання! Ви на каналі Код чотири п'ять нуль. Як зазвичай в цей час ми з вами зустрічаємось тут, щоб обговорити останні події на лінії зіткнення, як виглядає фронт, що там змінилось, відео від наших військових з ураженням техніки і живої сили також сьогодні побачимо. Ну і звичайно, що в світі останніх подій Харківська область зараз це є топ-новиною. Фронт від цього легшим не став. Обов'язково поглянемо на лінію зіткнення, що ж там відбувається, але розпочнемо якраз таки з Харківської області. Як стало відомо, саме через Харківську область намагаються знову ж таки зайти окупанти і цим самим десь окупувати місто, але насправді це більше так, як відволікаючий маневр, щоб забрати наші резерви, резерви на цей напрямок і завдати удару в іншому місці, можливо, навіть десь в районі Очеретиного. Як варіант, не будемо тут на кавовій гущі гадати, але взяти в оточення Харків не вдасться з тими силами, які зараз зосереджені на кордоні. По тій простій причині, що, по-перше, і сил мало, і техніки мало, і, як не крути, це не двадцять другий рік, там все-таки замінована територія, так просто і легко пройти не вдасться, ситуація контролюється плюс нашими військовими, плюс це також говорить і про те, що там і пташки літають, тобто ситуація не буде такою легкою однозначно, як в двадцять другому році, мається на увазі ця прогулянка по українській землі. І якщо після початку вторгнення були тільки фото певні із цього наступу і прориву кордону, то на сьогоднішній день вже є і відео. Давайте ми його подивимось. Deep State, до речі, виклав у мережу, власне, те, як знищувалася московська техніка і самі ж окупанти якраз у районі населеного пункту Пильна. сорок друга окрема мобільна бригада виклала це відео, і на ньому можна побачити знищення техніки, яка готувалась зайти в село, це ще на підступах до села, і яка фігурувала в публікаціях фото. Також присутні кадри ударів по техніці вже і на південь від цього села, зокрема із десантом на техніці. Ситуація там залишається складною і динамічною. Ворог не залишає спроб просуватися далі, закріплятися і насичувати район піхотою. Але сил для більш глибокого і масштабного просування в окупантів наразі немає. Додаткові ресурси вони поки що не залучають, а направляють все на дестабілізацію регіону і продовжують просто обстріли. Така от ситуація в Харківській області. Вкотре знову закликаю вас перевіряти інформацію. Тримайте в гігієні свій інфопростір, не робіть пост-перепост, що Харків вже там завтра буде в оточенні. Це ви цим наводите тільки е, більше хаосу і граєте на руку окупантам, які якраз ось ці вкиди і вкидають зараз просто масовано в український інфопростір. Тому наша з вами задача фільтрувати новини, які з'являються в мережі інтернет. Якщо хтось із ваших друзів написав справді якусь нісенітницю, попросіть, можливо, його видалити. І якщо ви самі хочете зробити якийсь перепост, ну тоді вже краще насправді зробити ситуацію наступним чином. Ви прочитали, вам це новина ніби як от стригернула, але перечитайте її, знайдіть якісь пруфи, докази, і тоді вже, можливо, зробіть пост даної новини. Це все-таки буде більш логічніше і правильніше. На емоціях перепости постійно робити не варто. Ну і вкотре знову закликаю вас, шановні, підписуватися на канал, ставити вподобайку цьому відео, писати коментарі, тому що саме підписка під час перегляду дає можливість цьому відео підніматися в трендах Ютубу, і, відповідно, більша кількість людей зможе його побачити, більша кількість людей знову ж таки зрозуміє, що коїться на лінії фронту, що це справжня війна, і, відповідно, розуміючі, адекватні люди, незалежно від того, де вони проживають, будуть більше донатити Збройним силам, а це дасть змогу в більшій мірі нищити окупантів. Ще давайте подивимось, є от карта, обведена от кільцями такими, де є розуміння, де знаходяться російські війська, де сіра зона. Ось так воно насправді все виглядає. Не скажу, що це якісь просто неймовірні масштаби. Ці населені пункти, які знаходились одразу біля кордону, вони фактично порожні і просто на карті написано так, населений пункт, він там є, але глобально там нікого немає. І сказати, що там вони захопили щось, ну про це говорити наразі не можна. Це більше так, як інфопривід сказати, що так, ми там закріпилися в одному із цих сіл, але насправді це не так, тобто розводити зайву паніку також не потрібно. Ось така у нас ситуація. Далі давайте вже підемо по діпстейту. Населений пункт Синьківка буде першим в нашому огляді. Ну, як першим, про Харківську область розпочали. Далі давайте продовжимо із Синьківки. Що ж там за ситуація? В цій Харків... Також в Харківській області ситуація біля, поблизу цього населеного пункту. Ворог не залишає надій все-таки штурмувати позиції наших військових. Якщо раніше більш північніше намагались півночі Синьківку обійти, не вдалося, сили було перекинуто, плюс сюди додано сьомий мотострілецький полк, і тепер вони намагаються вже з півдня штурмувати, з півдня обійти Синьківку, і знову ж таки поки що не вдало. Фронт тримається, не сиплеться, і ситуація тут, в принципі, контрольована, незалежно від того, чи були підтягнуті інші резерви з інших напрямків, чи йшли вони з півночі, чи зараз ідуть з півдня. Тут ситуація, в принципі, не змінюється, ситуація нашими збройними силами контролюється. Ну і давайте ж подивимось один із відеорядів.
що ж відбувається насправді на війні. І є такі от відео, є таке відео від наших бійців, яким повідомили, що в рештках будівлі, яка там залишилась, зайшла група окупантів. Дрон камікадзе з фугасним зарядом цю будівлю просто склав. Одному росіянину, до речі, вдалося вибратися з-під завалів та втекти. Інший теж намагався це зробити, але втік недалеко. Ще одному там перебило ноги, тому його вирішили взагалі не забирати. Так він там і стік кров'ю, ну і відповідно залишився назавжди. Тому на дрони донатити – це дуже важлива справа, і я впевнений, що ви знаєте фонди, яким довіряєте, людей, яким довіряєте, які допомагають армії, волонтери. Тобто армії потрібно допомагати. Я нагадаю, що маленьких донатів не буває. Хтось десять гривень, хтось сто гривень, але от таким чином потрохи-потрохи збирається на щось суттєве, на автівку чи на дрон, і це, відповідно, потім в підсумку допомагає нашим хлопцям нищити ворога вже безпосередньо на лінії зіткнення. Тому за кожен донат, хто це робить, велика дяка, подяка. Е, ну, розібрались, так, із Синьківкою. Терни буде далі у нас в огляді. Е, населений пункт Терни. Е, так, ситуація контрольована, скажімо так, але не з простих, м'яко кажучи. Але, ну, тут, ну, як ми вже неодноразово говорили, діватися нікуди. Або ж все-таки, якщо ми перестанемо воювати, то е, України не буде, перестане е, воювати Росія, війна закінчиться. Тому тут е, говоримо про те, що справді потрібно триматись як в одне ціле, знаєте, не розпорошувати сили, не вестись на російське ІПСО, а все-таки довіряти перевіреним якимось засобам масової інформації чи тим, хто публікує, можливо, навіть із самого передка новини. До речі, Deep State дуже чітко завжди, не, знаєте, не граючи якимись там рожевими окулярами, все-таки постійно чітко говорить ситуацію, яка вона не є, гірка чи солодка. От Deep State можете довіряти, до речі, підпишіться на них як варіант, щоб також перевіряти, що ж відбувається насправді. Ну, якщо вам мало наших відео, то можете і е, в, таким чином з інтернету черпати інформацію. Ну і от щодо Тернів, також тут ситуація відносно стабільна, прориву якогось не спостерігається, але от є цікаве відео у нас до вашої уваги, де окупанти просто щось забули в будівлі, їх вирахували, і інквізиція, саме так називається ця рота ударних безпілотних апаратів, Просто знищила. Вони їх вирахували і відправили на концерт Кобзона ось таким чином. Прекрасне відео, прекрасний вибух. І я думаю, тут навіть не потрібно розповідати, що з окупантами сталося, які знаходилися в цій будівлі. Далі Часів Яр у нас на черзі на карті Діпстейту. Також гаряча точка, мабуть, Часів Яр – це той напрямок, про який всі говорили і говорили тривалий час, поки з Харківської області не почали лізти. Харківська область, ну, десь зараз і в трендах, хоча там ситуація не є аж найнапруженішою, відповідно, якщо брати взагалі до уваги всю лінію фронту. А от Часів Яр – це та ситуація, де справді ситуація не з простих. Вже скільки часу намагаються окупанти взяти район Канал, який, який вони от лізуть, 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 долізти не можуть. Ну, від району там мало вже що залишилось, але і навіть до цих руїн вони дістатися наразі не в змозі. Все завдяки нашим Збройним силам, які тримають Часів Яр і не дають абсолютно ніяких варіантів, поки що, принаймні, ворогу туди дістатись. Часів Яр тримається просто на неймовірних зусиллях і неймовірними зусиллями відбиває ось ці всі атаки. Ну і потрібно додати, що зараз плюс закордонне озброєння починає більш інтенсивно надходити, про це і самі хлопці говорять, що його стає дедалі більше, що вони ворогу насипають також дедалі більше. І це вдається от зупиняти на певних ділянках фронту наступ, десь навіть окупанти відмовляються йти в штурми, і це також безпосередньо дуже і дуже добре. Ну і відео, давайте подивимось, де за допомогою дронів «Камікадзе» та скидів воїни третього механізованого батальйону дев'яносто третьої окремої мобільної бригади «Холодний Яр» зустрічають та розмотують просто російських окупантів на шмаття. Дрони накрили піхоту та техніку противника, коли вороги намагались провести штурмові дії на Бахмутському напрямку, їх просто розмотали на шмаття. Нічого не залишилось, ну і прекрасно. Нашим воїнам буде в подальшому вже менше роботи. Але з іншого боку, це справді таке враження, що це м'ясо як мінімум не закінчується. Якщо з технікою зараз є певні перебої у росіян, і це помітно. Я думаю, це також помітно і по відео, які ми дивимося, якщо раніше там було більше танків, більше Б М П, які їхали на наші позиції, намагалися їх захопити, то зараз ми бачимо більше мотоциклів, більше гольфкарів, підвоз навіть, мало того, це ми, не ми придумали, це навіть офіційний канал Міністерства нападу Росії показувало і вихвалялось тим, що вони на мотоциклі з коляскою з люлькою підвозять паливо і заправляють там танки чи там ще якусь техніку. Ну, тобто, чим вихвалятись? Ви не можете підвести нормально паливо? Напевно, ні, тому що вже з технікою є певні перебої. І це, без сумніву, добре, тому що було відео, де на мотоциклі їхали два окупанта, і через кожних декілька метрів падали, тому що там вирви, ями, місцевість така вся покоцана. Ну і на мотоциклі, ну куди ти сховаєшся? Плюс ти, на, ти з бронею, ти, ну, це незручно, це як мінімум ти від, на відкритій місцевості і тебе е, обнулити просто значно легше. Ну, але менше з тим, нехай так їдуть, нехай так помирають. Ми не будемо проти, щоб вони навіть не доїжджали до наших позицій, а просто там десь і гинули в полях. Ще одне із відео, давайте поглянемо, де наші воїни десантно-штурмової бригади спочатку розстріляли з кулемета, потім вже скидами і добивали окупантів. Наостанок взагалі все спалили. Це сімдесят сьома, сімдесят перша, даруйте, окрема єгерська бригада Д Ш В зупиняє ворожий штурм на свої позиції. І неодноразово ми вже бачили відео від цих хлопців. І справді робота важка, але варто сказати, що вони з цією роботою справляються прекрасно. Ну і не тільки вони, взагалі всі хлопці, дівчата, хто зараз допомагають якраз нищити окупанта, вони просто неймовірні. І тільки завдяки їм у нас відносно є ще так Україна, вона і залишиться, але от все було дуже тонко. Я думаю, якщо такий флешбек в двадцять другий рік, в лютий місяць, то взагалі, ну, напевно, в перші години, не те, що в перші години, в перші навіть тижні, взагалі не зрозуміло, що буде далі. Ну, але от завдяки добровольцям, воїнам, все це вдалося десь принаймні зараз призупинити. Тому розслаблятися ні в якому разі не можна. Очеретине – це буде наступний населений пункт в нашому огляді. Давайте поглянемо, яка ситуація тут відбувається, тому що, якщо говорити за останню добу, є певні не те що прориви, але зміни на картах, є невелике просування в окупантів і ситуація напружена залишається. Очеретине населений пункт, який окупований, і саме з нього такий найбільш прорив останніх тижнів навіть був у росіян. Скористалися вони тим, що не відбувалася якась ротація якраз, і от вони скористалися моментом, що одні вийшли, інші не встигли зайти, і швиденько захопили Очеретине, ну і намагались форсувати далі, намагались просуватись далі, але е, їх вдалося зупинити. Як бачимо, тут лінія фронту не особливо рухається. От південніше так, є невеличке просування там в напрямку Уманського, але воно не є аж таким суттєвим. Так, є збільшення сірої зони, але ситуація в загальному контрольована на даному напрямку. Очеретине як бачимо, зупинилося. До Новоолександрівки не дійшли, Архангельське захопили, але далі в напрямку Калинового прориву ніякого не простежується. Ну і маємо ще один із відеорядів до вашої уваги, як виглядає доставка подарунків від прикордонників на одному із напрямків лінії фронту. Так, аеророзвідка спочатку працює, вираховується, де є хробаки, потім по цим хробакам починає прилітати. Ну і знову ж таки, вкотре потрібно відзначати прекрасну роботу, прекрасну роботу операторів, які неймовірно відпрацьовують в надскладних умовах, нищать окупанта вдень і вночі, тому що от, е, потрібно не давати можливості їм заспокоїтися ані на секунду, і відповідно це виснаження також десь їх потім і здає, коли вони вже не особливо там переховуються, а виходять на відкриту місцевість, відповідно їх аеророзвідка знаходить і далі подарунки прилітають. Новомихайлівка. На карту Діпстейту переходимо. На Новомихайлівку давайте звернемо увагу, що ж там за ситуація. Е, ситуація тут наступна. Е, є невелике просування, мінімальне просто, плюс тут від, від, дивимось на карті, якщо порівнювати з вчорашнім днем, атакували в подальшому в напрямку Костянтинівки, Парасковіївки, просто в лоб, от, одразу за адмінкордонами Новомихайлівки. І зараз ситуація от дещо от змінилась. Ще так на Парасковіївку був виступ, зараз його немає. Відмінився цей наступ, тобто передумали і думають, гадають, як по-іншому тут проводити далі наступальні дії окупанти. Ну, а поки що, якщо говоримо про ситуацію, вона контрольована, суттєвих проривів немає. Є невеличке змінення на карті в районі Красногорівки, це туди північніше Георгіївка, Красногорівка, там є невеликі зміни, там ворогу вдалося трішки просунутись і є збільшення сірої зони. Поки що не критично, але потрібно дуже уважно стежити, що ж тут відбуватиметься в подальшому. І давайте поглянемо ще один із відеорядів, це вже від сімдесят дев'ятої Таврійської окремої десантно-штурмової бригади, якраз в районі Новомихайлівки вони відпрацьовують і от вони карають порушників, як вони написали, за порушення комендантської години. Оператори дронів відпрацьовують і вдень, і вночі, як я вже говорив, і от вам докази того, що вночі гуляти не можна по українській землі. В себе за поребриком на болотах, будь ласка, хоч двадцять чотири на сім проводьте час де завгодно, а в Україні Цього робити росіянам не варто, тому що можна просто додому не повернутися. Роботине, давайте ще туди поїдемо, подивимося, яка ж там ситуація. Роботине вже не перший день також тримається. Тут змін, кажу одразу, немає кардинально, нічого не змінюється на цьому напрямку. Скупчення військ окупантів просто величезне, але це мало що дає. Бої тривають, бої важкі, Роботине тримається і, чесно кажучи, вже не один військовий оглядач говорив, і вже давно, до речі, що рано чи пізно Роботине доведеться залишити, відійти в район Новоданилівки, тому що в цій кишені оборонятись дуже непросто, відбиватись, рахуйте, на сто вісімдесят градусів, ситуація складна, але наші воїни до сих пір цей населений пункт тримають неймовірними зусиллями, хоча е, ситуація справді тут для наших військових не з простих. Ну і відео е, ще одне до вашої уваги, вже від сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Це вже просто нарізка, епізоди знищення російської техніки та особового складу від операторів ударних дронів. І ця нарізка справді яскрава. Також неймовірна робота, важка робота і вдень, і вночі. Ну, вночі, можливо, навіть і важче, не дивлячись на те, що навіть не говорячи про години, так, для людини, в принципі, вночі потрібно спати, але е, тут не до цього. І вночі десь, можливо, і легше трішки знищувати, тому що ворог думає, що він непомітний, але нічні дрони все чудово бачать. І ці нічні дрони роблять е, прекрасну роботу, тому вкотре знову закликаю вас допомагати армії, донатити на дрони, на автівки, на шини, на все ж таки можна і не можна. Я впевнений, що є купа волонтерів, де збір не завершується ніколи. Збирають то на одне, то на друге, то на десяте, тому кожна гривня, кожен донат, він також важливий. Ну, а перед тим, як ми з вами попрощаємось, хотілося б вам ще таке невеличке, коротеньке відео показати. Просто на десерт. Відео також з дрона, з прекрасним прильотом. І цей приліт був просто неймовірним. Як ви думаєте, що перевозила ця автівка? Ну, я не знаю. Це залишиться, напевно, вже загадкою, тому що там нічого не залишилось, все розлетілось на молекули. І що вона перевозила, залишається тільки здогадуватись. Ну, напевно, точно не е, їжу. Ну от таке воно видалось сьогоднішнє відео. Нагадаю вам, шановні, підписуватись на канал, це дуже важливо. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і фільтруйте свій інфопростір. Не ведіться на вкиди від росіян, їх дуже багато, і дуже багато зараз з'являється навіть українською мовою. І так, бувають ці Немає сечі терпіти ці борошна, але тим не менше вони також вчаться. Ну і тут потрібно обережно ставитись до того, що вам випадає у стрічці. На сьогодні все. Почуємось на цьому ж каналі. Обов'язково бережіть себе, любіть маму, донатьте на З С У і до зустрічі.